Величезний привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні копійочка у нас далі в огляді. Так, спека вирує, надзвичайно спекотно. Косметичні диски 80 штук. В упаковці 24 гривні. Я заокруглюю до більшого. 32% знижки, ніби непогана ціна. Не знаю, правда, чи 80 штук це добре. Мені здається, я бачив 100 штук. Добре, дякую за коментарі та за вподобайки. Дивимось з вами далі. Кауфен. Це, мабуть, німецький, да? Якщо я не помиляюсь, ми з вами ще дивились такі порошки, гелі для прання. І ж написано було Made in Euro. Ну, Німеччина, мабуть. 40 гривень. Ну, не знаю, як він працює, чесно кажучи, якщо би знати, як він працює, може би він і коштував своїх грошей, але є набагато дешевше. Ну, за 30 можна придбати непогані змивки в унітаз. До речі, багато різних ароматів. Знижка також 30%. Серветки вологі, антибактеріальні з екстрактом подорожника. Ви бавилися, точніше, як діти, як ви були маленькі, якщо колінко десь розбили, бігли, бігли, впали. У нас в дитинстві у дворі усі діти були <laughs> з розбитими колінами. 15 штук. І подорожник підклали на ці розбиті коліна. 15 штук, да, я сказав. Оце хороша ціна, 44,90. 44. 4 гривні 90 копійок. Тобто 5 гривень за упаковочку. За упаковочку 15 штук. Це дійсно хороша ціна, так що зверніть, будь ласка, увагу, кинути в рюкзак, в сумку, це буде доречно зараз. А тут також у нас ідуть із цієї серії, що диски ватні, також ватні палички 160 штук, 18,90. Так, в акції Артек. І тут різні-різні смаки, класичний. Скільки він? 15 гривень. Я думаю, може зараз собі взяти до кави випити. Мабуть, візьму, щоб тільки не забути взяти. Хороша ціна, також зверніть увагу. Так, бачу, розкупили, тому що спека. Ну, пів літри за 15 гривень. Ну, це така ціна. Так, дивимось на Colgate. До речі, така ціна 55 гривень, дійсно по акції вони коштують у всіх магазинах, їх ціна Max Fresh та Max White. В акції Old Spice, Каптан і White Water, мій улюблений White Water по 87,90 зараз. І також можна придбати оці антиперспіранти, також ціна 87,90. Оце я не знаю аромат.
Далі у нас тут Head and Shoulders по 135 гривень. І зверніть увагу, тут 400 грамів. Ой, а що тут написали? А, бачу. Є 400 грамів і є 330 грамів. Оцей, що 400 грамів іде, хороша ціна, 135 гривень, ну, заокруглюю на 400 грамів, тому що є зараз, бачите, по 300 грамів, оцей, що я взяв, також така сама ціна, 135 гривень. Бачу зі знижкою зараз ось ці тарілки фруктові. Полуниця по 35 гривень. Також тут є ще лімончелло. Ні, це ананас. Ну що ж, давайте пробіжимося по полицям магазину Аврора. Копійочка, вибачаюсь. Так, це у нас іде двошаровий, 140 відривів, 38 гривень. Так, бачу зі знижкою ось такий туалетний папір. Він іде двошаровий, 4 штуки в упаковці. Зараз у копійочці знижка на туалетні води 30%. Були по 100, зараз по 70 гривень. Непогана знижка. Таку, знаєте, можна кинути навіть у сумку. Це такі не сильно концентровані. Це йдуть звичайні туалетні, це не парфумовані, можна в рюкзак, сумку кинути. А ось такі цікаві вже йдуть з цим. Так, а це сюди. З блискітками. Це теж для дівчаток. Цікаво дуже на літо. Так, давайте подивимось, що тут у нас прання йде. Бачу дуже багато знижок, навіть бачу 50%. Давайте звідси почнемо з куточка. Порошок Зося, тут 400 грамів, 23 гривні зараз в акції. Гала, бачу, як стояла, так і залишилась. Це дуже хороша ціна. Зараз по 25 та по 28 гривень на порошок Галу 300 грамів. Також зверніть увагу. Так, ну ось цей порошок, ті, що на початку відео я показував змивки в туалет, в унітаз. Вагою 2700, це він іде універсальний, зараз зі знижкою 40% 150 гривень. Гель для прання Ariel також зі знижкою 260 гривень літровий. І Tide гель для прання також літровий зі знижкою 50% 200 гривень.
Так, тут у нас зі знижкою 30% гель для прання дитячих речей, 2-літровий, 90 гривень. Зі знижкою 30% ополіскувач для тканин, він також іде літровий. А що цей? Ні, це 2-літровий, я сказав, да? Пухнастий цей. Вухастий чи пухнастий, а це літровий. По 35 гривень. Сілан по 100 гривень. Да, по 100 гривень. Так, по 15 гривень. Щедро господарське мило.
Шукає нових зірок та запрошує на роботу продавців-касирів. Копієчка цінує твій час та знання. Оформлення з першого дня. Оплачуваний період стажування. Не хвилюйся, ми навчимо тебе всього, що потрібно завдяки зручній дистанційній програмі навчання.
Зі знижкою 50% ось такий антижир, засіб спрей для грилю, для духовок, для плит.
Будуй кар'єру з Копієчка. Ми гарантуємо кар'єрне зростання тим, хто цього бажає.
Усуває пригорілий бруд.
Більше ніж 80% наших керівників побудували кар'єру всередині компанії.
І хто це виробник? Мабуть, наш виробник Ужгород. Да.
Ми з нетерпінням чекаємо тебе.
Зі знижкою 50% 29 гривень.
За детальною інформацією звертайтесь.
Так, знижка 30% на засіб для миття посуду дитячого. Пухнастий нянь. Тут йде пів літри, 28 гривень. Знижка 50% на таблетки Фейрі для миття в посудомийну машину. Тут 27 штук, 180 гривень. Так, ось такі можна придбати за 107,90, тут 20 штук, також для миття посуду фініш для посудомийної машини 20 штук 250 гривень. І таблетки для посудомийної машини Сомат в упаковці 24 штуки 230 гривень. До речі, хороші ціни дійсно. В інших магазинах набагато все дорожче, а от Фейрі взагалі супер ціна. Знижка 20% на Фейрі, літровий. Цікавий плямовивідник, ну, не знаю, як він працює, правда. Знижка 50% на Perlux. Це в нас іде засіб для видалення плям для кольорових речей. Знижка 50%. Знижка на капсули Ariel. Дивно, а отут я знайшов, дивіться, за 200 гривень. Ніби непогана ціна.
Ну да, якщо зараз коштує лоск 200 гривень, то краще вже, мабуть, капсули Ariel придбати. Вони ж набагато краще. Самі найкращі для прання, мені здається, це Ariel. В акції порошок універсальний чисте чудо 1,5 кг 50 гривень. Я знайшов цікаві мильниці. Чого тільки не видумають. Ціна їх 50 гривень. В акції дитяче мило тверде Бебі Зая 50 гривень зі знижкою. 30 гривень дитячий крем. Також дитячий крем каченята кря-кря 20 гривень. В акції мило туалетне дитяче. Так, тут у нас іде дитяче рідке мило. Майже 300 грамів, 35 гривень. <clears throat> 45 гривень Бебі Зая, 325 грамів. Ось таке можна придбати півлітрове за 54 гривні, зараз зі знижкою. І знижка 70%, піна дитяча для купання 24 гривні. Хто купував оці зубні пасти, залишайте, будь ласка, свої коментарі, чи добрі вони, чи це, здається, Корея.
Копієчка. Мінус 35% на
Так, щось я не можу знайти.
Всього за 9,90.
Да, це Корея, це Корея. Залишайте коментарі, хто купував, чи добрі оці корейські зубні пасти. Треба колись спробувати також. Вони зараз зі знижкою 50%.
Ти кашляла вночі чи ні?
Ну що я скажу, цікаве горнятко, дійсно цікаво. <laughs> Я ще таких не бачив горнят, чесно кажучи. Зараз подивимось на ціну. Це бачу новинки. А це що? Навіть не знаю, що це таке. Це, мабуть, що це таке? От що це таке? Я навіть ціну зараз проб'ю. Так, чашка керамічна в упаковці на 450. <gasps> Знаєте, що це таке? Це кишенька для печива. Тут написано. Оце моя чашка. <laughs> Так, зараз проб'ємо ціну на цю чашку. Добре, що є світло. Для печива. Ой, 230 гривень. Я можу купити кілограм печива, друзі. <laughs> Давайте в акцію, я може подумаю. Дуже крута штука.
Тут не можу знайти ні коробки, ні цінника нема. Не знаю, що це таке, ну це точно не чашка. А що, ну а як пити, чи це чашка? Щось я не доганяю. Хотів вам показати знижки на посуд. Думав, що знижки на посуд є. На жаль, зараз нічого нема зі знижками. Бачу на червоний посуд із червоної глини, точніше, зі знижкою. Ось такі тарілки глибокі на 700 грамів по 70 гривень. Бачу, по 60 також є. І більше нічого. Добре, ходіть далі. Так, я знову потрапив на це, щоб не забути Артек взяти обов'язково. Зараз до кави візьму якийсь Артек. Зі знижкою сухарики Флінт. Чесно кажучи, я такого ще не бачив. Чіпси з лаваша, сметана та зелень. Це ж можна і вдома зробити. Але зі знижкою 50%, по 17 гривень. Так, добре. Я, здається, вам все показав, які акції <clears throat> ніби добрі. От тут ще кава зі Львова є, червона по 100 гривень, 225 еспресо. І кава зі Львова львівська натуральна 125 гривень. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього-всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. І до зустрічі вже у наступному відео. Всім пока-пока.